Зовсім нещодавно ти відсвяткувала день народження, я тебе вітаю. Так сталося, що напередодні ти вітала свою подругу, народного депутата Ірину Бережну, з днем народження на італійському узбережжі, на розкішному курорті Форте дей Мармі. І, власне, вирішила затриматися і відсвяткувати заодно свій день народження теж там.
Да, действительно, имело место быть. Было очень весело, было здорово, были артисты. Happy Birthday звучало от Николая Баскова три раза. Сначала по российскому времени, потом по украинскому, а потом уже по итальянскому. Продолжила поздравление кума Ани Лорак. В общем, было очень душевно, тепло, весело и непринужденно.
Ані Лорак прилетіла спеціально на твій день народження до Форте дей Мармі.
Все вместе там были.
Всі разом.
У нас же уже такая большая семья получилась. Кум, кума, кумовья и т.д. и т.п. И мы все вместе отмечали.
Усі гості з дня народження Ірини Бережної плавно перетекли на твій день народження.
Николай Басков еще пошутил: а теперь счет переходит в пользу Подкопаевой, потому что когда сидели в ресторане, конечно, 14 плавно перешло в 15.
Які подарунки отримала? І від коханого, і від друзів.
Хорошие, все памятные, но еще будет продолжение банкета. Продолжение банкета будет в Киеве, когда уже слетятся все пионеры, я так говорю, потому что все на отдыхе.